Соболенко Остапенко. Фінал. Штутгарт. Ґрунт. Понеділок, двадцять перше квітня. Друзі, ви тільки погляньте, як вона грає. Не знаю, я давно, давно не бачив такої Остапенко. Як вважаєте, здатна ось така Остапенко взяти фінал Штутгарта в матчі проти Соболенко? Нажміть паузу і обов'язково напишіть в коментарях. Цікаво буде потім почути мою думку, мій варіант прогнозу, і чи з кимось з вами співпаде мій прогноз. Правда ж цікаво? Давайте спробуємо. А я запрошую вас, хто ще не підписався, підписатись на наш канал, зарядити вподобайку такому, я би сказав, крутому фіналу Соболенко Остапенко. Вмощуйтесь зручненько, багато часу вашого не займу, обіцяю. Я лише скажу, що на шляху до фіналу Соболенко пройшла Потапову, Мертенс і Паоліні. Досить непогано виглядала Аріна. На шляху до фіналу Остапенко пройшла на одну суперницю більше, так як починала з першого кола, на відміну, як Соболенко починала з другого кола. Остапенко пройшла нашу Даяну Ястремську, Наварро, Швьонтак, прекрасна гра. Хочу зупинитись і відмітити, саме проти Швьонтак найкращий поки що матч. Ну і проти Олександрової вона грала також потужно. Е, вважаю, що Остапенко на сьогодні демонструє на ґрунті один з найкращих своїх рівнів тенісу. Повторюю свою думку, я давненько не бачив такої Остапенко на ґрунті. Зустрічались Соболенко і Остапенко три рази. Але на ґрунті одного разу в минулому році на Римі. Чвертьфінал шість два, шість чотири виграла Аріна Соболенко. Що ще ми повинні знати? Ми повинні знати, що е, можливо, можливо, буде якийсь напряг у цьому фіналі. А ну ж бо напишіть мені в коментарях, чому?
Буде цікаво, чи у вас десь хоча б трішки є натяк на таку думку. Ну і подивимося, як буде проти такої Остапенко, а то ми все кажемо, як отака Остапенко буде грати проти першої ракетки. А я хочу навпаки сказати, як Соболенко, яка полюбляє дзюрити в австралійській салатниці, буде грати проти ось такої Остапенко. От і побачимо. І я все ж таки надіюсь, ви вже написали в коментарях ваш варіант, чи зможе Остапенко дати бій Соболенко. А я оголошую свій вибір і свій єдиний варіант прогнозу. Я вважаю, що взагалі-то ось така Остапенко зможе навіть, як я вже казав раніше, і в чвертьфінальних своїх прогнозах, і в півфінальних, що така ось після гри з Швьонтак, така Остапенко може дати бій навіть і виграти у Аріни Соболенко, якщо Соболенко дійде до фіналу. Я навіть тоді був впевнений, що Остапенко все ж таки получить таку, отримає, вибачаюсь, отримає таку нагоду зійтися в матчі проти Соболенко. І ось я дочекався. Я вважаю, що е, зможе навіть поборотися за перемогу, за трофей. Але я трішки, якщо це дозволяють параметри, я завжди хоча б трішки, але підстраховую свій прогноз. Тому, друзі, я вважаю, що саме доцільно і грамотно буде взяти плюс один і п'ять фору по сетах на Альону Остапенко. Альонки ми довіряємо, ну, принаймні, як мінімум, один сет я особисто довіряю взяти. І я вважаю, що навіть ні капулічки не здивуюсь, якщо Соболенко програє матч. Е, точніше, я би сказав, не Соболенко програє матч, а Остапенко виграє матч. Ось так. Е, будемо сподіватися, що Не полетять багато каміння в мій город. До речі, хто цікавиться городом, садом, дачними успіхами, підписуйтесь на мій другий YouTube канал «Майстер-клас на дачі». Ось тут посилання до нього у першому закріпленому коментарі. Дякую за увагу. А я остаточно так до кінця і не об'явив. Лена Остапенко плюс один і п'ять фора по сетах, коефіцієнт два і сім. На перемогу Остапенко дають три і п'ять. Ну, там є три тридцять п'ять, три чотири, три сорок п'ять. Саме більше я бачив три і п'ять. Я більш ніж впевнений, що зіб'ють. Вище не буде. Тому, хто хоче ризикнути на перемогу Остапенко, ставте прямо зараз. три і п'ять. Я ж, як і сказав уже двічі, третій раз закріпляю свій прогноз. Фора по сетах плюс один і п'ять на Лену Остапенко. два і сім коефіцієнт. Скріншот в телеграм-каналі. Телеграм-канал, посилання до нього в першому закріпленому коментарі. Там, де і всі посилання на всі мої соціальні мережі, ласкаво просимо. Приєднуйтесь, друзі. Слава Україні! Скорішої перемоги нам над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім па-па!